І знову гучна ніч в Україні. Окупанти задіяли тактичну авіацію. П П О працювало у всіх південних регіонах України. Росіяни запустили три керовані авіаційні ракети Ха п'ятдесят дев'ять з Курської області і окупованого Криму. Також атакували тринадцятьма безпілотниками. На захист стали наші зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ Сил оборони України. Під час повітряного бою вдалося збити три дрони на Одещині, ще десять зникли з поля зору, їх локаційно втрачено на півночі та півдні країни. Інформація про потерпілих та руйнування не надходила. Ракети теж своїх цілей не досягли, дякуючи засобам радіоелектронної боротьби. Половину артилерійських снарядів, якими обстрілює українські території Росія, вона отримує з Північної Кореї. Такі дані з посиланням на джерела у західних розвідках наводить видання «Таймс». Залежати від поставок з К Н Д Р Москва почала цьогоріч після візиту Путіна до Пхеньяна. Північна Корея надає половину з-поміж майже трьох мільйонів артилерійських снарядів на рік, а саме таку кількість використовує ворог. Попри те, що багато з цих боєприпасів можуть бути несправними, саме їхня кількість дозволила Москві досягти стабільних успіхів на полі бою. Втім, співрозмовники видання зазначає, зазначають також, що Росія зазнає в Україні великих втрат. Україну можуть прийняти в НАТО з окупованими територіями. Таку думку в інтерв'ю Financial Times висловив колишній генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Наголосив, коли є бажання, то можна знайти рішення. Втім, додав, що має бути межа, яка визначає, де застосовується п'ята стаття, тобто колективний захист. І Україна має контролювати всю територію до цього кордону. Єнс Столтенберг також зазначив, що західні союзники не надали нашій державі летальну зброю вчасно і в достатній кількості. Він розкрив, що до лютого двадцять другого у НАТО тривала масштабна дискусія, чи потрібно надавати Києву зброю. І більшість партнерів були проти через побоювання наслідків. Колишній генсек Альянсу зізнався, шкодує, що НАТО не надало Україні набагато більшої військової підтримки значно раніше. Кінець цитати. сто одна керована авіабомба. Саме таку кількість Росія скинула на Україну протягом минулої доби. Російські війська вже за сім кілометрів від Покровська, пошкоджено вісімдесят відсотків інфраструктури міста. Триває евакуація населення. Про це повідомляє голова міської військової адміністрації Сергій Добряк. Усі свої зусилля російське командування зосередило в західній частині Донеччини. На Покровському напрямку загарбник атакував чотирнадцять разів. Сили оборони відбили тринадцять наступів, один бій ще триває. Загалом відбулося дев'яносто сім бойових зіткнень по всій лінії фронту. На Оріхівському ворог намагався просунутися, але там успіхів не мав. Сили оборони продовжують ведення операцій на Курщині.